Принцеса в замку дракона. Частина друга. Привіт знову, мої слухачі та шукачі пригод. Минулого разу ми вирушили на пошуки принцеси Плюм. Пам'ятаєш? Вона зникла з королівського палацу, залишивши лише записку та корону. Ми вже побували у країні клоунів, але справжньої Плюм там не було. То куди ж вона поділась далі? О, сьогодні ти дізнаєшся. Тримайся міцно, бо нас чекає зустріч з драконом. Після розвідки серед клоунів я повернувся до свого єдинороголіта. Так я називаю Джина, бо він і єдиноріг, і літає, і трошки буркотить, як старий літак. Джине, вона не там. Але я відчуваю Плюм близько, промовив я. Вона залишила слід, поцікавився Джин. Залишила у вигляді малюнка на морозивному рожку. Це була карта, і вона вела до замку дракона? Вигукнув Джин. Та це ж легендарне місце. Там не був ніхто з людей останні 50 років. Ми здійнялися в небо, повз хмари, повз хмарочоси грибів і навіть повз дирижабель, на якому продавали гарячий шоколад. Врешті ми побачили темний силует. Старий замок, що висів у небі, прикріплений до гігантських повітряних кулів. На вході до замку сидів величезний дракон. Але він не палахкотів вогнем. Натомість він читав книжку у золотих окулярах. «Доброго дня!» – мовив я обережно. Тссс. Тут захопливий розділ про емоційне вигорання у драконів, прошепотів він. Так, це був дракон Теодор, найвідоміший бібліотекар серед магічних істот. Його хвіст був обмотаний закладками, а на спині сиділа сова-коректор. Ви випадково не бачили дівчинку років 10 у фіолетовій сукні, дуже вперту? Спитав я. О, ви про мою ученицю? Вона в бібліотеці, вивчає дихання вогнем. Надзвичайно здібна і дуже погано їсть овочі. Ми ввійшли. Всередині замку було нескінченно. Книги літали самі по собі, лампи зависали у повітрі, а між полицями ковзали крихітні книжкові духи.
У залі номер 407 ми нарешті знайшли Плюм. Вона сиділа в купі книжок, у касці із чарівною паличкою у руці, на якій був причеплений мікрофон. «Ага, ти!» – вигукнув я. Я вивчаю, як перетворити банани на хмару. Майже вийшло. Але ж усі хвилюються. У палаці повна паніка. «Я не хочу бути принцесою», – сказала вона. «Я хочу літати, я хочу дихати вогнем, я хочу бути, кимось ще». Плюм показала нам старовинну книгу «Алхімія перевтілень. Як стати тим, ким ти ще не став». Вона відкрила сторінку з ілюстрацією «Корона змінної істоти». Це була легендарна чарівна корона, яка дозволяє кожному, хто її одягає, змінити не лише вигляд, а й сутність. Я знайду цю корону і стану кимось іншим. Може, драконом, а може, феєю, а може, інженером-грибом. Я лише зітхнув. А може, ти вже є кимось цінним. Просто ще цього не помітила? Раптом залу затрусило. Полички почали танцювати, книги заіскрились, і з тіні виліз він. Чорний гном. Злий, скигливий, хитрий і трохи лисий. Ха-ха-ха! Я знав, що ця корона тут. Вона моя! Вигукнув він, вихопив книгу і зник через портал. Все почало валитися, замок здригнувся, дракон Теодор застогнав. «Не чіпайте книгу! Вона тримає рівновагу!» Ми встигли втекти на спині Джина. Плюм стиснула кулаки. Я поверну її і докажу всім, навіть собі, що бути собою круто. Але з пригодами. Ми летіли на заході сонця, обговорюючи план, а Плюм сиділа задумливо. Знаєш, Rilvu, я хочу змінити світ. Але спочатку я хочу зрозуміти, хто я така. Це найкращий початок пригоди, відповів я. А ти, друже, ким би хотів стати на один день? Драконом? Роботом? Співачкою? Напиши в коментарях і обов'язково підпишись, бо в наступній частині ми вирушимо в світ, де всі носять корони, але тільки одна справжня.